Зустрілися двоє колег. В одного великий фінгал під оком. А хто це тебе так? За що? <laughs> Та так, дружину на ти назвав. А це як? Ну та так. Лягли спати, а вона мені: "Любий, щось ми давно не кохалися". А я візьми та й ляпни. <laughs> А не ми, а ти. Ой.
На тобі, падло.
Коли читаєш на сайті знайомств «Я приваблива, як Феррарі, екстравагантна, як Ламборджині, знаю собі ціну, як Астон Мартін, вишукана, як Бентлі, створена для свободи, як Порше». Тьфу ти, так і хочеться додати
Ламаюся, як Жигулі.
Батько в пологовому будинку, тріумфуючи. О, хлопчик вийшов! Та ще й який! Хо-хо, казарлюга! Ого! Медсестра незворушно.
Ой, та ви заспокойтеся. Це тільки пуповина.
Тікаючи від принца, Попелюшка залишила на сходах черевичок, інший черевичок на дверній ручці, блузку на спинці стільця, панчохи на торшері, спідницю на дивані, ну і так, деякі дрібниці. Поліціянт зупиняє шикарну машину. За кермом, звичайно, білявка. Так, дівчино, ви щойно перетнули подвійну осьову.
Я що?
Ви перетнули подвійну осьову.
Е, де?
Де, де? Вийдіть, будь ласка, з машини. Подивіться собі під ноги. Ось, бачите, дві смужки. Білявка із жахом, дивлячись під ноги. О, що? Дві смужки? А боже мій, я вагітна! Приходить чоловік до лікаря із цвяхом у голові, а лікар йому:
Е, що, треба витягти?
Ну так.
Операція буде коштувати п'ять тисяч.
Але ж у мене є тільки тисяча.
Ну, за такі гроші ми можемо загнути, щоб не заважав.
Дружина ввечері заграє до чоловіка. Ай, Петрику, ну поцілуй но мене. <laughs> Галю, ти що, здуріла? Нафіга влаштовувати такі дикі оргії після десяти років подружнього життя? А?